Всім привіт, друзі! Гарного сонячного ранку. Сьогодні в мене буде невеличке відео в продовження е, теми про картоплю. Хоча на відео зараз бачите <laughs> цибулю. Е, було питання, що ти не знімаєш відео, сам процес, коли ти копаєш картоплю. Е, ну, не знаю, тому що у мене не три руки, щоб тримати телефон. Тому зараз мені допоможуть, я покажу, як я копаю. Бо, можливо, дехто не довіряє. Думаю, що я там десять кущів копнув. Ну, от, і стільки картоплі. Ну, в принципі, це ж і небагато картоплі було, як для одного куща. Є сорти, де і картоплі набагато більше в кущу. Тому зараз будемо копати. Ну, а копати ми будемо знову самий перший сорт, який я показував, це Red Scarlet. Уже картопля, е, самі стебла полягали, що свідчить про те, що вона вже відходить потихеньку, буде сохнути. От. Ну і зараз я буду е, копати знову таки пробний кущ. О, тому будемо дивитись. Так, ось у нас кущик. Сонечко мішає. Так, в кущу, я вже говорив, дві картоплини було. Між ними нітроамофоски. Чайна ложечка. Зараз ми отак ось візьмемо його, освободимо. Ось. Оце ось є у нас один, один кущик. От. З яких вам ракурсів його ще показати. Так, оце будемо копати оцей кущик. Ну, а собі в допомогу я взяв помощника, стрімера, блогера, який тільки проснувся. Зараз буде допомагати мені знімати. Так, іди сюди. Коротше, твоя задача знімати отак от, як я копаю оцей кущ. Знімай. Понял?
Угу.
Так. Що ми бачимо? Відразу випадає екземпляр. Відразу випав екземпляр. Так. Ну, якби мені хтось допоміг, щоб я його повністю викопав, отак знімайте. Так. Стебла нам не потрібні. Що ми маємо? Раз, два, три, чотири. Сейчас опять получится длинное видео. І TikTok його скаже, давайте вилажуйте два. А два вилажувати погано, тому що потім мало переглядів.
Так. От вам екземпляри, да? Так. Навіть телефон виключається. Не повністю я копнув. Та в мене воно дві картоплини були, я точно це бачу. Вони там заховалися. Блін, порізав, навірно, да? Що я так глибоко закопав? Ось вона. Залізла куди. Попробуй достати. Представляєш? Що ти будеш робити? Ну, ви побачили, як я її копав. От я її вже помив. Оце такі от екземплярчики. Це один кущ. Всім дякую за перегляд. Дякую за лайк. Всім мирного неба, гарного дня. Слідкуйте, підписуйтесь, будемо ще копати нові сорти. До побачення!